Два роки тому, 11 квітня 2022 року, українські військові повністю відновили контроль над державним кордоном на Сумщині. Росіяни зайшли на територію нашої області ще у перший день повномасштабного вторгнення, 24 лютого. Ворог окупував частину області. Росіяни грабували, катували, вбивали мирних жителів, руйнували інфраструктуру, лікарні, школи, заклади культури та історичні пам'ятки. Переважна частина військ РФ вийшла із Сумщини 4 квітня 2022 року. Вже за тиждень наші сили оборони та добровольці повністю звільнили Сумську область від окупантів. Після визволення Сумщини минуло 2 роки. Весь цей час ворог продовжує обстрілювати та руйнувати територію нашої області, прикордоння і віддалені населені пункти, скидаючи авіаційні бомби, ракети, завдаючи удари шахедами та обстрілюючи артилерією. За інформацією обласної прокуратури, із початку повномасштабної війни росіяни вбили 256 цивільних жителів Сумщини, у тому числі 13 дітей. Ворог знищив або пошкодив більше 6 тисяч цивільних об'єктів, зокрема майже 5 тисяч житлових будинків, а також 143 заклади освіти та 26 медичних закладів.